Улюблені хіти та душевні розмови поруч зі своїми. Ти не один.
України краса, України краса почнеться з кожного з нас, з кожного з нас.
Неважливо, ти зробив перший крок, або від життя вже мудрий та сивий. Просто пам'ятай, в кожного з нас є сила, кожен із нас за вчинки красивий. Yeah, yeah, yeah.
Ми відкладаємо все на потім, як ніби нас не чіпає це. Та замість суперечок сотень, нехай раз починається. Зрозумійте саме час України краса починається з кожного з нас, повторю ще сотні раз, України краса починається з кожного з нас.
Yeah.
А давай разом будемо. Ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон звучать.
А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон. Ти одним повітрям з нами живеш, щоб незнайомого неба щастя просила, щастя просила. Для добра завжди знайти сили, адже краса це вчинки красиві, вчинки красиві. А нам накажуть помилятись, як ніби нас не чіпає це.
Не кажуть помиляти.
А ми припинимо боятись, нехай розпочинається, починається з кожного з нас, з кожного з нас, починається з кожного з нас, з кожного з нас.
Повторю ще сотні, сотні раз.
України краса. Починається з кожного з нас.